Як знайти спільну мову з підлітком?
Інтимно-особистісне спілкування – це взагалі головна провідна діяльність підлітка. Я вам точно скажу, як ви не знайдете спільну мову з підлітком. Це якщо ви будете на нього кричати, примушувати, мотивувати маніпулюванням, обмежувати, шантажувати. Це засоби, якими точно не спрацює. Якщо вам дитина була до цього зручною, комфортною, все це працювало, ну, це значить, вона була до цього запугана, залякана вами, і вона просто, ну, виконувала е, ті ваші правила, які були е, вашими, не вашими спільними, а вашими правилами. Ну, це вже не буде нічого працювати. Для того, щоб знайти спільну мову з підлітком, треба визначити перелік питань, в яких ви е, цю мову хочете знайти, раз, тобто про що ви домовляєтесь. Ну, два, е, спитати, як він або вона бачить вирішення питання це. Три, знайти або компромісний варіант, який підходить двом, або погодитись на те, що пропонує. Ну, взагалі-то підліткам, дітям, людям багато можна багато чого. Ну, історія, коли ви, знаєте, дресируєте і розказуєте, буде так або буде так, працює лише в, ну, в маленькому віці. Ну і тому для того, щоб знайти спільну мову, треба чути. Крім того, що чути, треба розуміти, що дитина каже. І по схемі, яку я нижче запропонувала, раз, складаєте перелік питань, два, якщо можете погодитись, погоджуєте. Якщо не можете погодитись, обговорюєте до тих пір, поки знайдете якийсь компромісний варіант.